Він був сином бедуїна, його батько вів кочовий спосіб життя, пас верблюдів і кіз, але це не завадило йому зробити стрімку політичну кар'єру і очолити Лівію. Однак, навіть купаючись у славі і багатстві, герой нашої розповіді постійно підкреслював своє минуле, ніколи не цурався його. Здійснюючи міжнародні візити до Києва, Нью-Йорку, Парижу чи будь-якого іншого міста світу, він принципово нехтував готелями і розкішними апартаментами і жив виключно просто неба, у шатрі. Одного разу, аби почати ранок із парного молока, навіть привіз із собою верблюдів. А ще любив говорити, що всі великі пророки прийшли із пустелі – Мухамед, Ісус і він. Носив яскраві барвисті одежі або строгий військовий мундир, темні окуляри, мав розкішне чорне волосся, яке в поєднанні з усім іншим додавало йому харизми і таємничості. Називав себе полковником і філософом, розробивши ДжамахірІю, особливу форму державного правління. Коли він прийшов до влади, то перетворив злиденну Лівію на одну з найрозвиненіших держав Африки. За його правління мешканці країни переселялися з наметів у сучасні багатоповерхівки. Вони обожнювали його і називали батьком нації. Та золотий період дуже швидко перетворився на криваві репресії і диктатуру. За вбивства і терор одіозного правителя називали скаженим псом Близького Сходу. Сильні світу цього ненавиділи сина кочівників, але були змушені рахуватися з ним і подавати руку, бо той володів величезними родовищами нафти. Друзі, вітаю! З вами канал The Документалісти. Як ви, мабуть, зрозуміли, сьогодні ми розповідаємо про Муаммара Каддафі. Того Каддафі, який мав слабкість до золота і красивих дівчат-незайманок, який фінансував міжнародний тероризм і винищував власний народ. Каддафі, смерть якого була настільки жахливою, що досі лякає теперішніх диктаторів, а особливо Путіна, який свого часу був з ним у доволі хороших відносинах. Якщо ви вперше на каналі, то підпишіться, щоб не пропустити наші наступні відео. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню відео просторами Ютубу, а отже його побачить більше глядачів. Спробуємо перенестися у дві тисячі восьмий рік, центр російської столиці, Кремль. На початку листопада парк на його території має доволі незвичний вигляд. У ньому розбите величезне барвисте шатро з малюнками верблюдів і пальм. Перед ним тріскотять дрова і горить вогонь. Його іскри зливаються з кремлівськими зірками, які світять десь далеко в темноті. Запалити живе вогнище фактично під стінами Кремля нечуване святотатство. За таке, без сумніву, кожен надовго опинився б у в'язниці. Але цього разу можна, адже в парку зі своєю свитою зупинився сам керманич Лівії, мультимільярдер, диктатор і нафтовий магнат Муаммар Каддафі, який замість готельних апартаментів віддав перевагу такому доволі невибагливому житлу.
В освітленому шатрі лідер лівійської революції приймає високих гостей. Заглянути на африканський чайок поспішає на той час прем'єр-міністр Російської Федерації Владімір Путін. Причому не сам з ним французька співачка, розкішна Мірей Матьє, яка у ті дні давала концерт у Москві. З виразу обличчя француженки видно, що ситуація, у яку вона потрапила, для неї доволі незвична. У Росії Каддафі не вперше, його стосунки з Москвою розпочалися ще в далекі часи ес ес ер ес ер. Після військового перевороту у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому, коли йому вдалося захопити владу, він кілька разів відвідував комуністичну імперію і отримував звідти щонайрізноманітніше озброєння – танки, літаки, засоби Пе Пе О, усю лінійку стрілецької зброї, що допомагало йому утримувати свій режим. Лівійські пілоти здобували досвід у військово-повітряній академії імені Гагаріна у підмосковному Моніно, а військову верхівку вчили совєтські інструктори. У своїй книзі ка ге бе «Історія зовнішньополітичних операцій від Леніна до Горбачова» колишній працівник Держбезпеки Олег Гордієвський писав: Москві знадобилося кілька років для того, щоб визначити своє ставлення до полковника Муаммара Каддафі, який після військового перевороту захопив владу у Лівії. Центру було досить складно оцінити плутану суміш ісламу, соціалізму та егоманії Каддафі. Лякали і його спроби купити в Китаї атомну бомбу, за що він взявся одразу після перевороту. Хоча ка ге бе і помітив у Каддафі деякі ознаки психічної нестійкості, на нього дивилися як на суміш політичної наївності, особистої підступності і дитячого марнославства. Каддафі вирізнявся вельми екстравагантною манерою одягатися. Одного дня він міг з'явитися у військово-морській формі, прикрашеної золотими аксельбантами і орденами, потім в арабському балахоні з екзотичною бедуїнською пов'язкою на голові, згодом у золотій накидці поверх червоної шовкової сорочки. Перший візит Каддафі до Москви залишив по собі багато незадоволених. У центрі він отримав прізвисько «Хлищ», оскільки його екстравагантні манери і одяг були ніби спеціально спрямовані на те, щоб підкреслити власну молодцюватість і повільне згасання Брежнєва. І справді, на фоні старого маразматичного генсека лівійський полковник виглядав як людина з іншого світу. Це можна побачити на цій доволі промовистій світлині. Але біс із нею, із Росією, вона завжди підтримувала і фінансувала диктаторські режими. У цьому якраз нічого дивного. Але виявляється, що екстравагантний революціонер був шанованим гостем і в інших країнах світу. Ось, до прикладу, тут він зустрічається з прем'єр-міністром Великобританії Тоні Блером, куди також прилетів із своїм екзотичним шатром. І таких візитів на високому міжнародному рівні було безліч.
Його ненавиділи, зневажали, але приймали всюди, причому подавали руку, знаючи, що саме Каддафі щедро фінансував міжнародний тероризм і особисто був причетний як мінімум до підриву двох пасажирських літаків. Про його терористичні акти ми розповімо пізніше. Але в чому полягав секрет вихідця із Африки? Хіба лише у вродженій харизмі і красі? Та навряд чи. Давайте спробуємо з'ясувати, ким був цей диктатор, як він зумів підкорити політичний Олімп, а зрештою опинився у стічній канаві і промисловому холодильнику, у якому розгніваний натовп довго демонстрував його труп на втіху підданим. Отже, Муаммар Каддафі народився в тисяча дев'ятсот сорок другому році у пустелі, у злиденному бедуїнському шатрі поблизу лівійського міста Сирт. Можливо, хтось не знає, то зазначу, що бедуїни – це кочові та напівкочові араби Аравійського півострова та Північної Африки. Їхню кількість неможливо порахувати, оскільки вони часто не реєструють новонароджених і померлих, не мають паспортів, не беруть участі у переписах населення. Неодмінними супутниками кочівників є кози та верблюди, які дають їжу і виконують роль транспорту. Про своє дитинство та юність Каддафі залишив такі спогади. «Я виріс у чистім оточенні, що не заражене інфекціями сучасного життя, усвідомив умови, в яких жив мій народ, і переніс страждання, що їх він зазнав під гнітом колоніалізму. Молодь у нашому суспільстві поважала людей старшого віку, ми вміли відрізняти добро від зла. Ми, бедуїни, втішалися свободою серед природи, де все було первісно чисте, між нами і небом не було жодних перешкод». Коли хлопцеві виповнилося дев'ять років, то батьки віддали його до початкової школи. Він закінчив її через чотири роки і поступив в інший навчальний заклад, що знаходився у місті Сабха. Зачитувався книгами про героїв, ще школярем вступив у підпільну політичну організацію, яка ставила за мету скинути монархію, як це сталося у сусідньому Єгипті. Загалом це був час, коли серед міської та сільської бідноти ширилося незадоволення королівським режимом. У багатьох провінціях створювалися опозиційні до короля групи, і саме Каддафі пізніше очолить одну із них. Далі він закінчує юридичний факультет Лівійського університету і вступає до військової академії, їде підвищувати кваліфікацію до Великої Британії. Ми пропустимо цей період і не будемо акцентувати на ньому так детально, оскільки він не настільки цікавий. Усе найголовніше розпочинається у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому. Тоді разом із соратниками, переважно це були офіцери та представники військового середовища, Каддафі таки вдається скинути лівійську монархію. Підготовка до перевороту, яка тривала кілька років, дає результати. Колишній бедуїн отримує найвищу владу у країні.
Що цікаво, тоді сильні світу, зокрема Вашингтон та його союзники, вбачали у новому режимі таких собі провінціалів, які не мали жодних політичних планів, програми чи авторитету в арабському середовищі. Вони були свято переконані, що зможуть тиснути на молодих революціонерів і використовувати їх для своїх потреб. Але все вийшло зовсім не так. Уже у перші місяці Каддафі йде на протистояння з Вашингтоном і його союзниками. На сесії Генеральної асамблеї О О Н представник Лівії заявляє, що його країна має намір ліквідувати усі іноземні бази на своїй території. Услід за цим лівійське керівництво інформує С Ш А та Великобританію, що розриває відповідні договори. Майже одночасно починається наступ на позиції іноземного капіталу. Каддафі націоналізовує банки та страхові компанії, а зрештою береться за діяльність нафтових гігантів. Річ у тім, що ще в п'ятдесятих роках у Лівії знайшли величезні родовища чорного золота. За його запасами держава займала перше місце на африканському континенті. Там нафту качали сотні вишок, але от біда, надприбутки отримували іноземні корпорації, а лівійці залишалися у злиднях. Тоді Каддафі зустрівся з представниками цього бізнесу і почав вимагати перегляду контрактів. Зокрема, сказав їм таке: люди, які жили без нафти п'ять тисяч років, зможуть прожити без неї ще якийсь час, потерпіти, допоки не отримають своїх законних прав. І таки добився свого. Бо кошти від нафти пішли в економіку країни. Зокрема, нова влада скерувала їх у будівництво найбільшої у світі системи рукотворних рік, що пролягали через Сахару. Цей масштабний інженерний задум називали восьмим чудом світу і навіть внесли до книги рекордів Гіннеса. За твердженням дослідників, штучні ріки, створені під керівництвом Каддафі, стали наймасштабнішим іригаційним проєктом за всю історію людства і дали змогу розв'язати проблеми з прісною водою у пустельному регіоні. Будувалися школи і лікарні. З бедуїнських наметів лівійці почали переселятися у багатоповерхівки. У них з'явилися автомобілі, телевізори та інші блага цивілізації. Багато громадян виїжджали вчитися за кордон, але згодом поверталися, оскільки Лівія процвітала. В В П на душу населення складало десять тисяч доларів, показник немислимий для Африки. Але економічні досягнення були єдиним позитивом правління Муаммара Каддафі, оскільки далі він запроваджує режим жорсткої тиранії, знищує своїх супротивників, які просто зникали без сліду. Щоб залякати опозицію, дає вказівку солдатам масово гвалтувати жінок. Сексуальне насильство стає окремим видом репресій та залякування. Диктатор скочується до рівня звичайного терориста, влаштовуючи вибухи по усьому світу.
Сам вигрібає з державної казни мільйони і навіть мільярди, спускаючи їх на розкішні палаци і жінок. За якийсь час Каддафі володів статками у понад двісті мільярдів доларів і був найбагатшою людиною у світі. Активно підкуповував політиків. Відомо, що давав кошти на передвиборчу кампанію майбутнього президента Франції Ніколя Саркозі. Є інформація, що валюту з лівійської нафти отримувала і Юлія Тимошенко. Про усе це за хвильку, але зараз я попрошу вас підтримати збір для двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади. Бійцям, які служать у ній, дуже потрібен автомобіль. Хлопці збирають кошти тривалий час, але накопичити потрібну суму не можуть. Тому я прошу підтримати їх гривнею. Усі реквізити є в описі до цього відео. Майте на увазі, що усі, хто скине на банку сто та більше гривень, візьмуть участь у розіграші ексклюзивного тубуса із зображенням козака Мамая авторства Ореста Скопа. Це справді крутий художник, роботи якого є у багатьох іменитих колекціях, в тому числі у Віктора Ющенка та Хіларі Клінтон, і коштують чимало, а тепер він може бути і у вас. Ми уже давали оголошення про збір у попередньому відео і обіцяли, що цієї суботи оголосимо переможця, але через незалежні від нас причини були змушені пропустити один випуск, тож на кілька днів переносимо і сам розіграш цього чудового мистецького твору. Річ у тім, що досі записували свої блоги у локації, яка діяла за грантові кошти. А як ми знаємо, нова американська адміністрація припинила фінансування багатьох українських проєктів. Відтак ми були змушені змінити студію. Однак тішимося, що на роботу нашої творчої команди рішення американського уряду більше ніяк не вплинуло, позаяк ми ніколи не отримували грантових коштів і ні від кого фінансово не залежимо. Єдиний, хто нам допомагає, це наші глядачі, тож традиційне оголошення. Якщо ви маєте бажання та можливість підтримати нашу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. І дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. Це додає нам ентузіазму та енергії, щоб створювати ще більше цікавих і, сподіваюся, корисних випусків. І ми продовжуємо. Отже, прийшовши до влади, Муаммар Каддафі першим чином власноруч розробив нову державну ідеологію, яка отримала назву ДжамахірІя, тобто влада народних мас. Він виклав її у своїй фундаментальній праці, що називалася «Зелена книга». Згідно із теорією, яка була викладена у ній, нова концепція мала б вирішити суперечності капіталізму та комунізму, щоб прокласти шлях для політичної, економічної та соціальної революції і допомогти усім пригнобленим людям здобути свободу. Насправді все це було хіба що красивими словами на папері, бо про жодну владу народних мас не йшлося.
Дуже швидко Лівія почала перетворюватися на ієрархічну піраміду, на вершині якої сидів Каддафі та його родина, яких ретельно захищала Служба безпеки. З'явилися драконівські закони, які передбачали колективне покарання, смертну кару чи довічне ув'язнення за доволі незначні злочини, особливо якщо вони якось загрожували режиму. Скажімо, відповідно до прийнятої хартії честі, за будь-яку допомогу особам, що вчинили злочини проти держави або її лідера, покарання чекало не лише на самого зловмисника, а на ціле село чи місто. Звинувачених у державній зраді страчували через повішення, часто транслюючи усе через телебачення. Каддафі діяв як будь-який інший типовий диктатор, заборонив страйки та демонстрації, запровадив цензуру. З'явилися моторошні розповіді про тортури та ув'язнення без належних судових процесів, страти і зникнення людей. Багато лівійців були змушені втікати за кордон, але спецслужби знаходили їх і там, і знову ж таки показово страчували. Паралельно Україні розпочинається формування культу особи. Величезні портрети вождя дивилися на лівійців із фасадів будівель, банерів та стовпів. Менші прикрашали вестибюлі готелів, шкільні кабінети, футболки і навіть наручні годинники. Вздовж доріг були встановлені вибиті з каменю сторінки зеленої книги. Якщо власники бізнесу з якихось причин не вважали за потрібне розмістити у своїй крамниці чи готелі портрет Каддафі, то до них одразу приходили суворі хлопці і пояснювали, що так робити не можна. Диктатор захоплювався кінними прогулянками, слухав Бетховена і подавав себе зовнішньому світу як люблячого батька, цікавого співрозмовника і невиправного романтика. Одного разу він зізнався, що в душі поет, пустельний Байрон, і іноді від надміру почуттів, коли нікого немає поруч, плаче ночами. Про Каддафі ходили чутки, що він настільки скромний і невибагливий, що новий день розпочинає виключно зі склянки верблюжого молока і скибки хліба. Як я вже говорив на початку розповіді, диктатор робив усе для того, щоб всіляко підкреслювати свою скромність. Скажімо, він не лише мандрував світом у шатрі, але й у себе вдома приймав відвідувачів виключно у ньому. При цьому вхід до нього спеціально був розташований доволі низько, щоб кожен, хто заходив всередину, був змушений згинатися. Для підкреслення колориту поблизу шатра завжди стояли верблюди, а всередину спеціально завезли піску із пустелі. Відомий випадок, як одного разу він приїхав на саміт, що проходив у Сербії, разом із шістьма верблюдами і двома кіньми, пив їхнє молоко у своєму шатрі, а під кінець заходу подарував верблюдів місцевому зоопарку. І ось усе це вкупі мало формувати образ такого собі таємничого пустельного правителя. Але чи цей аскетизм був правдивим? Звісно, що ні. Усе, що оточувало диктатора, було просякнуте розкішшю.
Отримуючи надприбутки від продажу нафти, він, недовго думаючи, присвоїв собі частину золотовалютного запасу країни і вивіз для власних потреб кілька вантажівок цього дорогоцінного металу. Контролював роботу банків тощо. Відтак, коли у травні дві тисячі одинадцятого року суддя Міжнародного суду виписував ордер на його арешт, то зазначив, що Каддафі не бачить різниці між своїми особистими активами і ресурсами країни. І мав рацію. Світові видання стверджували, що перед смертю статки диктатора складали близько двохсот мільярдів доларів, що робило його найбагатшою людиною на земній кулі. Куди йшли ці кошти? Багато грошей знаходилося на рахунках в іноземних банках. Частину з них було інвестовано в акції компаній, таких як Siemens, Норильський нікель, Vodafone, Coca-Cola, Газпром, Nokia. Муаммар Каддафі володів десятками віл і палаців не лише в Лівії, але й по всьому світу. Їхнім облаштуванням займалися імениті світові дизайнери з усіма відповідними наслідками. Килимами від П'єра Кардена, авторськими фресками та мозаїками, картинами відомих художників, коштовними творами мистецтва. Вся ця розкіш обходилася у неймовірні суми. Але разом з тим у палацах, віллах та підземних сховках диктатора і його родини найбільше було золота, цього проклятого металу, який так люблять диктатори. У будинках Каддафі з нього було зроблено майже усе. Ось доволі красномовна світлина. Після захоплення повстанцями помешкання диктатора один з них лежить з автоматом у руках на золотому дивані у формі русалки. А були ще золоті статуї Муаммара Каддафі, золота зброя, крани у ваннах і багато-багато іншого. Кругленькі суми Каддафі любив спускати і на свій зовнішній вигляд. В оточенні диктатора не приховує, що він був буквально схиблений на тому, аби якомога довше виглядати молодим. Найактивніше лідер Лівії боровся зі зморшками. Для цього він виписав з Бразилії відомого лікаря, котрий згодом неодноразово робив йому пластичні операції. Як вже було сказано, на початку у гонитві за молодістю любив гарно одягатися. Причому полковник використовував три образи – європейський, східний та військовий. На парадах він з'являвся у розшитій золотом військовій формі, яка виблискувала орденами. У своєму наметі одягався у розкішні халати і тюрбани, а західних політиків вражав ідеально зшитими білими і сріблястими піджаками, а також чорними та темно-червоними сорочками. Якось побачивши по телебаченню репортаж про засідання лівійських народних зборів, Каддафі промовив: «Погляньте, вони всі сьогодні у піджаках. Це все тому, що я вчора також з'явився на публіці у піджаку. Варто мені щось одягнути, і вся країна одягається так само». Тобто лідер революції вважав себе законодавцем, іконою місцевої моди.
Ще однією слабкістю диктатора були жінки. Лівійського лідера постійно оточували десятки красунь, які забезпечували йому охорону. Їх називали амазонками чи монахинями революції. Усі, хто входив до спеціального загону, були зобов'язані носити шпильки, одягатися за останньою модою, робити ідеальний макіяж та зачіски. Спершу на Заході вірили, що Каддафі віддавав перевагу дівчатам, позаяк у них сильніше розвинена інтуїція і вони здатні швидше розпізнати небезпеку. Однак згодом з'ясувалися цікаві подробиці. Крім яскравої зовнішності, головною умовою при прийомі на роботу мала бути повна відсутність сексуального досвіду. Каддафі набирав незайманок, щоб згодом займатися з ними любовними утіхами. В інтерв'ю The Sunday Times один із шеф-кухарів диктатора стверджував, що той щодня спав щонайменше з п'ятьма різними жінками, і серед них найчастіше були представниці саме служби охорони. У книзі «Гарем Каддафі», яка вийшла у Франції, автор стверджує, що диктатор давав вказівки викрадати школярок, над якими потім вчиняв насильство. Як сексуальних рабинь дівчат утримували в підземеллі палацу. Одна дівчина на ім'я Сорея була викрадена, коли їй було п'ятнадцять років. Вона стверджує, що її жорстоко ґвалтували і щоденно вона спостерігала таке саме ставлення до інших дівчат і хлопців. Одного дня у дві тисячі четвертому році школярку поголили і відправили до диктатора, який в очікуванні лежав голий на ліжку. Коли вона спробувала відбитися від нього, то глава гарему забрав її для провчання. Щоби вона вчилася, Сораю змушували дивитися порно, де Каддафі займався сексом з іншими дітьми. І от усе це могло тривати ще дуже багато часу, якби диктатор Лівії не розвинув надто бурхливу діяльність на міжнародній арені, отримавши звання хрещеного батька терору. За гроші від нафти він таємно фінансував бойовиків по усьому світу. Його тінь нависла над багатьма міжнародними терактами. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року було підірвано вибухівку на одній із берлінських дискотек, яку любили відвідувати американські солдати. Тоді загинуло троє і було поранено понад двісті людей. Підозра впала на Каддафі, який, за ствердженням розвідки, особисто стояв за інцидентом і говорив, що американців треба знищувати усюди, де тільки можна. Пізніше у небі над Шотландією вибухнув літак Лондон-Нью-Йорк. двісті сімдесят осіб загинуло. Через рік аналогічний теракт стався на рейсі Браззавіль-Париж. сто сімдесят загиблих і знову слід лівійських спецслужб. Тоді диктатора бедуїна називали не інакше, як скаженим псом Близького Сходу. Американці почали завдавати по Лівії авіаційних ударів, проти режиму запровадили жорсткі економічні санкції.
Усе це дало результат. Каддафі визнав причетність до організації терактів і виплатив величезні компенсації родичам загиблих. Цього виявилося достатньо, аби світ пробачив тирану усі гріхи. Після скасування санкцій до столиці Лівії знову почали приїжджати дипломати і політики. Йому тиснули руку і ставали до спільної фотографії. Світові лідери, такі як британський прем'єр Тоні Блер чи німецький канцлер Гергард Шредер, не гребували отримати зиск від нафтового багатства Лівії. Але якщо любов політиків можна було купити, то повагу від власних громадян уже ні. Економічні перетворення, з якими прийшов Каддафі, з часом зійшли на нівець. Попри великі обсяги нафти і надприбутки від її продажу, у Лівії був величезний рівень безробіття. На початок дві тисячі десятого року без роботи сиділа майже третина мешканців цієї країни. Крім того, за чотири десятиліття, впродовж яких диктатор керував країною, лівійці накопичили на нього багато злості та образ. Вони втомилися жити у постійному страху репресій. Паралельно в країнах арабського світу розпочалися масові заворушення, які закінчилися зміною влади у Тунісі та Єгипті. Революційні настрої не оминули і Лівію. Протести розпочалися у середині лютого дві тисячі одинадцятого. На березень масові повстання переросли у громадянську війну, в яку були змушені втрутитися країни НАТО, які прагнули захистити мирне населення і підтримували повстанців. Якийсь час диктатор разом з родиною переховувався у різних містах країни, допоки автоколона, у якій він рухався, не потрапила під удар авіації. Син бедуїнів потрапив у руки повстанців живим, і останні хвилини його життя були жахливими. Збереглися кадри, як його гвалтували чимось схожим на палицю чи багнет, сипали у рани сіль і пісок, ще живим тягали машиною по місту, а потім мертвого виставили на показ у промисловому холодильнику для зберігання овочів. Люди вистоювали довгу чергу, щоб побачити приборканим скаженого пса Близького Сходу. Після загибелі Каддафі лівійці сплюндрували могили його батьків, а також багатьох родичів. Їхні кістки викопали з землі і спалили. І сподіваємося, що така кінцівка очікує на ще одного диктатора. Мабуть, ви добре знаєте на кого. Друзі, з вами був канал The Документаліст. Якщо вам сподобалась наша розповідь, з вас лайк і коментар. Бережіть себе, зустрінемось.